Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас буде генератор від виробника DECARO з каталожним номером 9422 3701 30. До автомобілів ГАЗ 31029, 3110, 3302 з двигуном 406. Оглядаємо пакування, виробник DECARO, брендоване пакування, DECARO, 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 щоб не забули, як його називають. Так, бачимо, бірочка є, каталожний номер написано і логотип. Відкриваємо. Зразу оцінюємо пакування. Бачимо гарне пакування генератора. Так. Оглядаємо. Бачимо многоручейний ремень. Багатострумковий. Так. По підключенню ззаді. Такий вигляд має. Два кронштейни кріплення. Перевіряємо на наявність шумів. Тишина. Бачимо, вказано, що це виробник DECARO на корпусі, 14 вольт, 110 ампер, каталожний номер 9422 3701. Так що, кому цікаво, замовляйте даний генератор. Ми являємося платниками ПДВ, якщо треба, виставимо рахунок з урахуванням ПДВ. Всім дякую за перегляд, до побачення.